Ігор. Тому і перший тайм у нас трошки якби так не получився. Е, Були трошки помилки, які привели до взяття воріт. Ось, е, друга половина була дещо краща в плані конструктивізму, в плані забитих м'ячів. Тому невеличкий, якби так, е, <clears throat> термін часу, який залишився до відбіркового циклу, ось, е, треба присвятити ще додатковим контрольним іграм.
Сьогодні Дар'я Панащенко грала центрального захисника. Це ви в безвиході чи так і на спробували?
Ні, це, це ще є пошук, це ще є пошук. Чому? Тому що у нас, ну, і в попередньому відбірковому циклі були е, моменти, що стосуються гри в захисті, тому що це пошук.
Угу. Всіх могли задіяти, чи когось з гравців, чи когось такого, що.
Ну, практично всі, хто приїхав, е, слава Богу, здорові, просто треба ще додаткових.
У вас ще один контрольний матч з Житлобудом один.
Так.
Спробуйте якісь нові гравці, де дасте пограти комусь іншим.
Ну, практично, хто визваний на збір, буде мати ігровий час для того, щоб е, ми конструктивно використали термін службового тренування поля.